Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Дорогі наші учні, вчителі, шановні батьки, гості, всечесний отче, ми дуже раді вітати вас в цей такий теплий, сонячний, весняний день святом останнього дзвоника.
Щось у травневому бузковому повітрі бентежить нині душу дітворі. Останній дзвоник, літо на дворі.
Сьогодні в початковій школі ми скажемо навіки прощавай наш незабутній, осяйний, казковий, чудовий, любий наш дитинства край.
Злинь же, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голову, ідіть веселіше, бо усі вже чекають на вас.
А зараз під святковий марш ми вітаємо наших випускників і під гучні оплески.
Христос воскрес! Дорогі в Христі батьки, дорогі в Христі найменші і найдорожчі наші учні. Сказав Господь, що без мене нічого робити не можете. Отже, щоб це свято прийшло направду гарно і святково, щоб цей рік, який, Богу дякувати, ми прожили безпечно і щасливо, щоб подякувати за ці всі ласки і добродійства, які ми отримали впродовж цього навчального року, розпочнемо це дійство із молитви. Благословений Бог наш.
Провадить крізь життя віра і надія, правдива любов об'єднують серця знов і знов. Хай Господь Бог дає тобі здоров'я, хай світло Божих ласк на тебе ллє, хай вірних друзів дім твій Буде повний, хай щастя осінить життя твоє. Дух Святий об'єднує серця, Божа Мати провадить крізь життя, віра і надія, правдива любов об'єднують серця знов і знов. Від серця я бажаю тобі, друже, і мудрості, любові, й доброти. Хай ласка Божа все з тобою буде. Бажаю тобі Бога віднайти, віднайти. Дух Святий об'єднує серця, панує у родині, на щастя, на здоров'я, на добро, на добро. Дух Святий об'єднує серця, Божа Мати провадить крізь життя, віра і надія, правдива любов об'єднують серця знов і знов.
Наша директор як господар, кожен день нас зустрічала і долати перешкоди нас учить допомагала.
Слово для привітання надається директору школи Іватьо Наталії Степанівні.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості. Ось і кінець травня, заглянуло сонечко у шкільне вікно і покликало всіх дітей на шкільне подвір'я. Адже незабаром продзвенить останній дзвінок і сповістить про те, що починаються веселі канікули. Всі радіють, але деякі учні наші хвилюються. Це наші випускники. 4 роки їх провадила по життю їхня перша вчителька. Добра, щира, розумна, але в той час і вимоглива. Скільки було проведено цікавих уроків, а їх було біля 3000. Скільки проведено екскурсій, скільки ранків, скільки свят, скільки всього цікавого було за ці 4 роки.
Але настав час, і наші учні, як маленькі журавлики, відлітають у другу середню ланку шкільного життя. Я хочу вам побажати, шановні наші випускники, щоб ви добре вчилися, щоб ви не боялися нових предметів, щоб ви слухали своїх батьків, були їм окрасою і росли на славу нашої рідної країни. А тим учням, які залишаються, учням перших, третіх класів, бажаю добре відпочити, набратися сили, щоб здоровими, міцними, змужнілими 1 вересня знову почали навчання в школі. Щиро вдячна педагогам за сумлінну і невтомну працю, доброту і людяність, розум і талант. А ви, батьки, прийміть дяку щиру за добру дитину, за втрачені сили, недоспані ночі, за допомогу, за ваші уміння, за віру в дитину, за ласку й терпіння, за те, що у класі ремонти робили, і фарбували, і стіни білили, костюми красиві до свят готували. І кожен день за своїх діточок вболівали. Бажаю ще більше терпіння набратись, бо ще 7 років вам разом з ними навчатись. Нехай життя всіх присутніх на святі буде радісним, щасливим. Будьте всі здорові! Слово для зачитання наказу по школі надається заступнику з навчально-виховної роботи школи Світлані Степанівні Дзиць.
Наказ від 26 травня 2011 року номер 25 про переведення до наступних класів учнів перших-третіх класів та нагородження похвальними листами учнів третіх-четвертих класів, про випуск зі школи учнів четвертих класів. Відповідно до інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти всіх типів та форм власності на підставі рішення педагогічної ради школи від 26 травня 2011 року номер 4 Наказую, параграф перший. Перевести до наступного класу 25 учнів першого А класу до другого А класу, 24 учні першого Б класу до другого Б класу, 26 учнів першого В класу до другого В класу, 23 учні другого А класу до третього А класу, 24 учні другого Б класу до третього Б класу, 19 учнів другого В класу до третього В класу, 28 учнів третього А класу до четвертого А класу, 29 учнів третього Б класу.
Травня 2011 року, в день шкільного свята, останнього дзвоника, повеліваю оголосити імена, які старанно осягли премудрості шкільні.
І так, третій А клас повелівають нагородити Гунькала Володимира. Підбігає. Домашовець Христину. Плескаємо дружно. Дусик Діану. Жмурка Богдана. Ірза Юлія. Комісар Тетяну. Коновала Богдана. Я не чую оплесків, ану дружно. О. Копитка Тараса. Кузів Ольгу. Першка Дмитра. Семків Анну. Стесика Ореста. Турка Назарія. Федець Богдана. Федір Анастасію. Хлюпу Ірину. Третій Б клас. Галушка Анастасії, Гавриленку Романові, Бик Ярині. Рогану Романові. Піті Романові. Флис Марії. Петуніну Георгію.
Пенсько Ірині, Христина. Стецик Орест, Ірза Юрій, Коновал Богдан, Лопачак Тетяна, Семків Анна, Боднар Святослав. Третій Б клас, Процик Володимир, Галушко Анастасія, Гавриленко Роман. Піта Роман, Пенсько Ірина. А зараз із словами подяки звертаються до нас наші випускники.
Пройшло 4 роки. Багато це чи мало, коли нас шестирічних вели за руку мами з великими букетами.
Кажуть мама й тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я. І даю поради бабця і дідусь, каже, брат, за тебе скоро я візьмусь, каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви ж самі були дітьми, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. Обніму я тата й матінку свою, дідуся й бабусю дуже я люблю. Посміхнуся брату, й буде все гаразд, а усі поради будуть про запас, а усі поради будуть про запас. Я не можу зрозуміти, ви ж самі були дітьми, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли, а тепер дорослі стали, всі серйозні й мовчазні, що такого й не бувало, дружно кажете мені.
На цьому наше свято підходить до кінця. А зараз під прощальну пісню наші учні-випускники четвертих класів прийдуть журавлиним ключем на останній урок в початковій школі, а на згадку про себе залишать свої журавлики в нашому родинному гніздечку. І маємо велику надію, що вони не раз ще будуть прилітати до нього, до нашої початкової школи. Отож, під оплески, під прощальну пісню проводимо наших четвертокласників на останній урок в початковій школі.
Лунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить
А оплески не чую.
Порожній клас, то дитинство позинок, проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Впадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни.
Далі чемними. Тільки хочу одне маленьке зауваження батькам. Я вас дуже прошу, на лінійці більше так дітьми не рухайте, не шарпайте, не без кінця краю, бо то лінійка. Як би там не було, які би погодні умови не були, це лінійка. Я вас прошу, я, щоб більше зауважень не робила, діти встали, діти мають вислід. Погано, дитина підходить і каже, мені погано, розумієте? Тому наступного разу я вас дуже прошу, хай все буде організованіше. Що я вам хочу сказати про канікулярний час? Відпочиваєте приємного, якісного, доброго відпочинку вам, то звичайно, але я вам дала такі файлики, правда? І в файликах були.